Привіт! Сьогодні ми поговоримо про професії в IT, де людські руки та фізична присутність залишаються незамінними навіть в епоху штучного інтелекту. Це сфера фізичної взаємодії з IT-інфраструктурою. Підпишіться, поставте вподобайку та тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити. Чому ШІ важко замінити людину в цій категорії? Штучний інтелект чудово справляється з діагностикою та плануванням, але коли справа доходить до фізичної роботи з обладнанням в реальному світі, людина поки що залишається на першому місці. Чому так? Фізична спритність та адаптивність, встановлення, прокладання кабелів, ремонт. Ці завдання часто вимагають роботи в обмежених просторах, незручних положеннях та адаптації до непередбачуваних ситуацій. Роботи та дрони ще не досягли потрібного рівня гнучкості. Ручна робота та точність, заміна компонентів, пайка, точне підключення кабелів вимагають ручної майстерності та уважності до деталей, що поки що складно відтворити для ШІ. Взаємодія з клієнтами на місці. Вирішення проблем у клієнтів часто потребує не лише технічних знань, але й комунікативних навичок, емпатії та здатності навчати користувачів. Тим паче, з розвитком штучного інтелекту попит на ці професії може навіть зрости, адже чим складнішою стає IT-інфраструктура, тим більше потрібно фахівців для її фізичного обслуговування. Які ж саме професії відносяться до цієї категорії? Ось декілька прикладів: IT Technician – технік з інформаційних технологій, встановлення, налаштування та обслуговування комп'ютерів та периферії, Computer Technician – комп'ютерний технік, збірка та ремонт комп'ютерних систем, Network Technician – мережевий технік, встановлення та обслуговування мережевої інфраструктури, Office Equipment Installer – інсталятор офісного обладнання, встановлення та налаштування принтерів, сканерів та іншого офісного обладнання, Data Center Technician, технік дата-центру, встановлення та обслуговування серверів та мережевого обладнання в центрах обробки даних, Audiovisual AV Technician, аудіовізуальний технік, встановлення та обслуговування проекторів, екранів, звукових систем, Security System Installer, інсталятор систем безпеки, встановлення та налаштування сигналізацій та систем відеоспостереження, Telecommunications Technician, технік з телекомунікацій, встановлення та обслуговування телефонних систем та оптоволоконних кабелів. Необхідні навички, skills. Щоб бути успішним у цих професіях, вам знадобляться наступні навички: знання апаратного забезпечення, розуміння компонентів комп'ютерів, серверів, мережевих пристроїв, вміння працювати з інструментами, використання різноманітних ручних та спеціалізованих інструментів для встановлення та ремонту, фізична спритність та витривалість, здатність працювати в різних умовах, іноді в обмеженому просторі, уважність до деталей, точність та акуратність при роботі з чутливим обладнанням та кабелями, вміння вирішувати проблеми, troubleshooting, швидка діагностика та усунення технічних несправностей. Комунікативні навички, вміння чітко пояснювати технічні деталі клієнтам та колегам. Важливі сертифікації. Сертифікації можуть значно підвищити ваші шанси на працевлаштування. CompTIA A+ – базова сертифікація для IT-техніків, що охоплює апаратне та програмне забезпечення. CompTIA Network Plus – сертифікація для мережевих техніків, що підтверджує знання мережевих технологій. CompTIA Server Plus – сертифікація для спеціалістів з серверного обладнання Cisco CCNA, сертифікація для фахівців з мережевого обладнання Cisco, глибше вивчення мереж, виробничі сертифікації, сертифікати від виробників обладнання, таких як HP, Dell, Microsoft, що підтверджують знання конкретного обладнання, roadmap для розвитку в галузі. Як розпочати кар'єру в цій сфері? Ось дорожня карта, базова освіта. Розгляньте навчання в галузі інформаційних технологій, комп'ютерних наук або електроніки. Це дасть вам міцну теоретичну основу, практичні навички, практика – ключ до успіху. Шукайте стажування, волонтерство або роботу на неповний робочий день в IT-компаніях, щоб отримати реальний досвід. Сертифікації. Отримайте відповідні сертифікації, щоб підтвердити свої знання та навички перед роботодавцями. Спеціалізація. Виберіть напрямок, який вам найбільше цікавий: мережі, сервери, аудіовізуальне обладнання, і поглиблюйте свої знання саме в цій області. IT-галузь постійно розвивається. Будьте в курсі нових технологій та постійно оновлюйте свої знання. Спілкуйтеся з іншими IT-фахівцями, відвідуйте конференції та семінари, щоб розширити свою професійну мережу. Підпишіться, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Та долучайтеся до обговорення в коментарях. Мені дуже важлива ваша думка. Кар'єра в галузі фізичної взаємодії з IT-інфраструктурою – це цікавий та перспективний вибір для тих, хто любить працювати руками, вирішувати технічні проблеми та бачить себе в динамічному середовищі. Нехай розвиток ШІ не лякає вас. У цій сфері людський фактор залишатиметься важливим ще дуже довго. Якщо вас цікавить ця сфера, почніть вивчати апаратне забезпечення, розвивайте практичні навички та отримайте сертифікацію CompTIA A+ як перший крок. Успіхів!